Вітаю вас, шановні глядачі каналу Dmytro News. Поруч зі мною Ігор Мірошниченко. Вітаю вас, пане Ігоре.
Слава Україні!
Героям слава! Пан Ігор є політичним експертом, а також депутатом сьомого, якщо не помиляюсь, скликання, і працював в Київраді кілька скликань поспіль.
Так. Ні, одне скликання, але 5 років достатньо для того, щоб розумітися на місцевих проблемах.
Одне. Але цього нам вистачить для того, щоб відповісти на головне питання, яке виникає у багатьох сьогодні. Ми отримали спочатку хвилю корупційних скандалів,
Угу.
хвилю реакції певної на них, ну, поки що ми кажемо, що це реакція, так? І потім одразу отримали танки стандартів НАТО. Для мене, очевидно, і для моїх глядачів, той меседж, що Україні допомагають за будь-яких умов, але бажано, щоб реформи і боротьба з корупцією відбувалась, він очевидний. Питання для людини, до людини, точніше, яка в політиці не перший рік. Чи цей сигнал вже сприйняла влада? Чи оці реакції, які ми побачили, є реакціями людей, які вже розуміють, що боротьба з корупцією – це складова допомоги від наших партнерів?
Ну, ви знаєте, я би хотів, звичайно, вірити в казки, але мені здається, що історія з наданням леопардів – це не fairy tale, який виник внаслідок того, що ми звільнили корупціонерів і почали кримінальні справи про тих людей, яких підозрюють цілком справедливо у зловживаннях на своїх службових становищах.
Угу. Угу.
Мені здається, що це співпало у часі. Ну, по-перше, чому ми отримали леопарди? Тому що ми, українське суспільство, Збройні сили України, наші політики, які працюють на зовнішній арені, ми дотисли наших міжнародних партнерів, переконавши їх, що німецькі танки «Леопард», а також американські «АБРАМСи», як нам сказали вже сьогодні, з'явилася інформація, що і «АБРАМСи» їдуть в Україну у кількості 30 чи, можливо, більше штук.
Угу.
Це та техніка, яка сьогодні є нагальною для того, щоб ми не лише могли утримати здобуті позиції, але і продовжити контрнаступальні операції, найближчим часом звільняти досі окуповані українські території, український Крим, український Донбас, частину Луганщини. Тобто сьогодні європейська спільнота, зважуючи ризики, які вона вбачає у передачі техніки у вигляді ядерної загрози, якою постійно лякають Європу, весь світ, російські пропагандони, і розуміючи ризики втрат на полі бою і можливих втрат територій в разі контрнаступу Росії, вони стали на наш бік, вони прийняли наші аргументи. Я взагалі переконаний у тому, що погрози застосовувати ядерну зброю або погрози вважати законними цілями уже військові об'єкти на території країн НАТО – це не більше, ніж погрози.
Угу. Так.
Все, що могла Росія зробити, вона вже зробила. Вона розв'язала найстрашнішу війну 21 століття, масштабну війну не просто проти України, а проти всього цивілізованого світу. І сьогодні цей цивілізований світ усвідомлює свою відповідальність, принаймні в частині постачання Україні зброї.
Тому ми це отримали. Щодо боротьби з корупцією, знаєте, я би повірив у те, що влада очищується, чує сигнали західного світу, якби це сталося на першому році повноважень президента та його монобільшості.
Угу.
Але сьогодні ми маємо четвертий рік парламенту, і ці корупційні скандали, вони нікуди не зникають. Ми мали вже декілька урядів, ми мали вже декількох міністрів, і корупційні скандали продовжуються. Голови обласних адміністрацій, нині військових адміністрацій, вони міняються, але продовжується історія з корупцією. І якщо згадати усі корупційні виклики, з якими зіткнулася Україна за ці 4 роки абсолютної безмежної влади Зеленського та його монобільшості, ми можемо сказати, що за кількістю корупційних скандалів ну, ця влада перевершила будь-яку попередню. Будь-яку. Тому що при всіх президентах, при всіх урядах були корупційні скандали, але такої кількості зашкварів, починаючи від народних депутатів і закінчуючи міністрами і головами адміністрації, ну, не було. Тому я думаю, що чергова ротація, чергове звільнення внаслідок корупційних скандалів – це в першу чергу наслідок тиску суспільства. Чи розуміють наші міжнародні партнери, з ким вони мають справу? Я думаю, добре розуміють.
Ну, вже так.
Безперечно, вони спілкуються у найвищих владних кабінетах, в тому числі з президентом, але вони не можуть вимагати відставки якихось окремих конкретних чиновників. Все, що може вимагати від нас, і я впевнений, вимагає міжнародна спільнота, цивілізована спільнота, частиною якої ми хочемо стати, вони вимагають від нас реформ.
Угу.
Реформ, коли незалежні антикорупційні органи будуть виявляти факти корупції, і коли будь-хто, хто заходить у владний кабінет, буде упевнений, що жоден його крок всупереч закону не буде непоміченим, не вдасться вирішити питання. Ось це ті реформи, яких всі чекають. І це ті реформи, яким, на жаль, упирається усіляко і Банкова, і президент особисто, ну і парламент, як виконувач забаганок Банкової. На жаль, ми бачили дуже багато питань з призначенням спеціального прокурора САП. Ми бачимо проблеми із тим, щоб незалежними в нас були НАБУ. Ми бачимо, як під контроль брав президент ДБР. І, зрештою, ми бачимо, як нині продовжують формувати Конституційний суд на догоду того, аби президент мав там контрольний пакет і впливав на його рішення.
Угу.
Всі ці органи мають бути незалежними.
Я розумію, це в нас відеоблог, шановні глядачі, тому ми користуємося абсолютно всіма можливостями, які в нас є зараз. Зараз буде невеличкий апсайдаун, я змонтую, і ми повернемось також в кадри. Пане Ігоря, ми повертаємось до нашого питання, в якому сенсі? Ви як політик розумієте, що відповідальність може бути не тільки кримінальна, а ще і політична, а ще і загальносуспільна, тобто, ну, певне осудження, принаймні, активної частини громадянського суспільства.
Політично.
Скажіть мені, будь ласка, от ми Побачили реакцію міністра Резнікова, вона була, ну, якби по Фрейду, да, там спочатку там відторгнення, потім сприйняття, торг, гнів, а потім вже зелені яйця на кілограми. Ну, тобто, взагалі несенітниця, і це було вже сприйняття, типу, або він вже змирився. Але тут була така цікава історія в цьому ланцюжку, що був певний етап погроз СБУ, ну, типу, замолчи там, мальчик, я сейчас, як того, позвоню Баканову про того чорта.
Угу.
Так ось, питання таке, як до політика. А як ви вважаєте, а чи відповідає той, хто призначав всю цю вертикаль, за дії своїх підлеглих? Тобто, чи відповідає Резніков за свого зама, якого звільнили, чи відповідає Єрмак за призначеного Резнікова? Будь ласка.
Ну, по-перше, інститут політичної відповідальності в Україні, він доволі специфічний, на мій погляд.
Угу.
Політичну відповідальність несуть, як зрозуміло, на виборах, під час виборчої кампанії, тобто втрачають чи не втрачають посади, можливості владні, лише ті, хто не має можливості впливати на засоби масової інформації.
Угу.
Той, хто має засоби масової інформації, формує громадську думку, і дуже часто у випадках політиків, які мають дотичність до медіа, вони не несуть політичної відповідальності. Тому для українського суспільства надзвичайно важливо, щоб разом з політичною відповідальністю теоретичною була невідворотньою кримінальна відповідальність, якщо є склад злочину. Тому чи несе моральну, політичну відповідальність пан Резніков або пан Єрмак за призначених осіб, яких не безпідставно вважають їхніми креатурами? Безперечно, вони несуть. Але, ну, якщо говорити в історії з Єрмаком, Єрмак – це взагалі завгосп Офісу президента. Людина без повноважень, які прописані в Конституції чи в законі.
Ну так.
Ну, слухайте, але при цьому мінімальні його повноваження, вони дають йому можливості, тим не менше, впливати на доленосні рішення в країні. І дуже часто виникає питання, хто головний в країні – Зеленський президент чи його офіс-менеджер.
Це нас найбільше бентежить в день народження президента.
Слухайте, ну, до президента, як до гаранта Конституції, який обіймає цю посаду, як до державної інституції, ми маємо певну повагу і, безперечно, назовні ми завжди єдині.
Ну, звісно.
Але коли ми говоримо в себе всередині країни, то мене категорично не влаштовує механізм, коли кажуть, зараз війна, якщо ти критикуєш владу, якщо ти викриваєш корупцію, значить ти рука Кремля.
Мовчи.
Це сталося якраз в історії з журналістом паном Ніколовим, який викрив корупцію у Міністерстві оборони, але Міністерство оборони не знайшло нічого кращого, як звинуватити журналіста в тому, що він працює на Москву, що він розколює наше суспільство, що він деморалізує нашу армію.
Угу.
Я хочу сказати, що початок повномасштабного наступу не увінчався успіхом москалів, в першу чергу через корупцію в їхній армії. І ми точно не хочемо, аби наша армія була точно такою ж, як їхня, як нашого ворога.
Абсолютно погоджуюсь.
Ми хочемо мати інші стандарти. Тому робота журналіста полягає в тому, що вони мають викривати ці факти, оприлюднювати, а осуд суспільства і робота правоохоронних органів мають стимулювати, аби вони більше не повторювалися. Даруйте, але журналіст пан Юрій Ніколов, він провів, на мій погляд, прекрасну роботу, бо для того, щоб його не звинувачували в упередженості, і для того, щоб виправдання на кшталт яйця на кілограми не були, скажімо, аргументом для думаючої частини суспільства, він навів приклад закупівель подібних продуктів Державної прикордонної служби.
Ні, там все системно.
Державної прикордонної служби, вибачайте, але прикордонники купували картоплю в 3 рази дешевше.
ДСНС, так.
Яйця в них коштували не 17 гривень за штуку, а від 5,50 до 6,20.
Ну так, менше 7.
Здається, курятина дешевше коштувала і все інше. І більше того, він розповів, в чому схема. Ми ж розуміємо, що Прозоро – класна система, але наші корупціонери, вони завжди модернізуються, вдосконалюють свої схеми. І в Міністерстві оборони не знайшли нічого кращого, як придумати абсолютно унікальну схему. Я хочу, щоб той, хто не зрозумів, у чому суть, щоб він усвідомив. Що сказало Міністерство оборони? Фірма, прокладка, до речі, з 1000 гривень статутного капіталу, яка освоювала понад 13 мільярдів гривень, насправді виграла тендер, бо запропонувала найнижчу ціну на комплект продукції.
Капіталу, та.
А в комплект входить картопля, яйця, м'ясо і червона риба. І оцей комплект <laughs> коштував у неї дешевше. За рахунок чого? За рахунок того, що вони на основні продукти харчування, які замовляють Збройні сили в 99% випадків, вони завищили ціни в 3 рази. Але рибу, яку замовляють, мабуть, лише там 2-3 кілограми на стіл генералам, вони занизили в 2 рази. І, відповідно, цей продуктовий набір з рибою трошки дорожче 200 гривень, при ринковій ціні 400 гривень, він виявився дешевшим загалом, ніж у конкурентів.
Оце схема.
Ті конкуренти, які ставили картоплю по 8 гривень, але рибі давали 400, бо вона на ринку стільки коштує, вони програли.
Вони просто програли, вони ж не вміють ці шахмати.
Вони програли. Тобто розвести, як кошенят, наші корупціонери вміють навіть при наявності системи Прозоро, а особливо тим більше, коли у нас вже зараз скасували аукціон систему.
Відключ. Угу, да.
От. Тобто схеми їхні відомі. До речі, мало хто знає, але якщо не вникав у ці подробиці, наприклад, не обов'язково, якщо ви граєте тендер на Прозоро навіть в довоєнний час, ви будете виконувати цей тендер. Тому що є ще тендерна комісія, яка дуже часто, будучи депутатом Київради, я це перевіряв на власному досвіді, коли аналізував ті чи інші закупівлі, наприклад, у управлінні освіти Дарницького району. Тобто є фірми улюблені у тих чи інших організацій, які оголошують тендери. І якщо ця фірма займає друге, третє, п'яте місце, то є завжди тендерна комісія, яка може дискваліфікувати всіх неугодних, які запропонували кращу ціну, і залишити своїх.
І залишити своїх?
У мене був випадок, коли одна фірма з 15 тендерів виграла всі 15. При цьому <laughs> лише в двох випадках вона запропонувала кращу ціну, а в усіх інших випадках дискваліфікували її конкурентів, або вона брала участь одноосібно, бо конкуренти туди не приходили, бо знали, що в цьому немає жодного сенсу. Тому насправді сьогодні відставка заступника Резнікова після скандалу Міністерства оборони найкраще характеризує те, що скандал мав місце і корупція була присутньою.
Обалдеть.
Тепер є лише два питання. Чи покарають заступника міністра оборони Резнікова, чи він уникне відповідальності, чи буде виконувати цей тендер ця фірма, і найголовніше, чи Резніков буде вибачатися перед журналістами і буде визнавати свою неправоту. До речі, я, чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюся, бо пам'ятаю дуже добре заяви пана Резнікова, яким повірив я особисто рік тому, коли пан Резніков відповідально, як міністр оборони, заявляв, що за їхніми даними немає жодної інформації і жодних фактів, які би свідчили про те, що москалі можуть готувати і будуть наступати на Україну. Це було в січні місяці сказано, в лютому місяці сказано.
Ми все це пам'ятаємо.
Після цього був наступ і не було жодних вибачень від пана Резнікова.
Друзі, нагадаю, з нами Ігор Мірошниченко. Ігор знає, про що каже, тому що він був депутатом Верховної Ради сьомого скликання, а також працював у Київраді і про оборудки, про схематози знає майже все. Тому пильнуємо і слідкуємо за всім.
Всього не знаю, тому що в участі в них не брав, але ось оці журналістські розслідування і розкриття, вони мені зрозумілі, бо я так само неодноразово і звернення депутатські писав, із трибуни Київради, Верховної Ради виступав і надавав інформацію для керівництва для дії, по суті, наших правоохоронних органів. Ви, до речі, сказали, зараз позвоню Баканову этому черту. Питання, де Баканов? Слава Богу, що в нас зараз Малюк, виконувач обов'язків, до речі, до цих пір, що певною мірою ставить голову Служби безпеки України з префіксом ВО в залежність від влади. І тому, я думаю, не випадково він досі не став уже повноцінним головою Служби безпеки, але сподіваємося, що він точно не Баканов і розбирається не з тими чортами, які не догодили Зеленському, а з тими чортами, які руйнують нашу національну безпеку.
Угу. Щоб сильніше був цей контроль. Да. Подивимось, тому що у діях проти московських попів все ж таки ми маємо дати належне хоча б цьому першому етапу. Що буде далі, будемо дивитися. Але ж, друзі, говорячи про досвід пана Ігоря, все ж таки хотів сказати вам, давайте так сформулюю, що він все ж таки більше розбирається, ніж Арестович в військово-політичних питаннях, тому що Для того, щоб про щось говорити, треба бути, я вважаю, всередині системи і якось ну, якби...
Ну, Арестович був всередині системи.
Як?
Просто, ну, отак от його туди кудись інтегрували. Слухайте, ну, я ніколи не намагався бути експертом у всіх питаннях, чесно вам скажу. Але коли народний депутат працює в парламенті, наприклад, ну, як народний депутат, який себе поважає, він зобов'язаний розуміти, за що він голосує.
Угу. Абсолютно точно.
Робота народного депутата без колективу, вона неможлива. Фракційна робота нормальна, вона полягає в тому, що є спеціалізація, напрямки народних депутатів, які більше розуміються на тих чи інших тематиках. Вони аналізують весь порядок денний, а потім на фракції вони обговорюють наслідки ухвалення того законопроекту чи наслідки того, чому не можна за нього голосувати. І тому люди мають розбиратися. На жаль, я мав досвід спілкування з багатьма депутатами нинішнього скликання. І мене дивує, що люди, які проголосували за доленосні закони в різних царинах і сферах, зокрема в будівельній галузі, цей скандальний законопроект 5655, який Зеленський досі хоче, але не може підписати, бо була петиція і дуже гучне обурення громадськості, органів місцевого самоврядування, але хоче дуже підписати.
Угу. Не читали ці закони. А візит пані, яка прийшла до пораненого бійця, це ж взагалі.
Ну, це окрема історія, але ця пані була головним лобістом цього законопроекту разом, даруйте, із ОПЗЖопцем паном Ісаєнком.
Олена Шуляк, це да.
Якщо мало хто знає, хто такий пан Ісаєнко, то пан Ісаєнко – це один з найкрупніших київських забудовників. Він був автором цього законопроекту, точно сам собі не нашкодить.
Пчоли проти меда.
Друге, <laughs> пан Ісаєнко був заступником міністра регіонального розвитку та будівництва. А Мінрегіонбуд, Мінрозгром, як ми його називаємо, це те міністерство, в якому була корупція в ДАБі, і те міністерство, в якому затримали заступника міністра на 400 тисячах хабаря.
Угу. От щойно, буквально, да. На генераторах під час блекауту.
До речі, сьогодні у нас 25 січня, запам'ятайте цей день.
Клас, да?
Я читаю Фейсбук, моніторю, я знаю точно так званих лідерів суспільної думки, які працюють на пана Єрмака.
І я їх знаю.
Ну, одного з них я можу навіть оприлюднити. Міха Чаплига. От все.
Це Полішинеля секрет.
Дивіться, так от, написав Міха Чаплига, що, виявляється, пан Лозінський 400 тисяч не брав. І взагалі справа шита білими нитками.
Свята людина. Свята людина.
Але парадокс полягає в тому, що текст близький до пана Міхи Чаплиги по відбілюванню Лозінського, який взяв 400 тисяч хабаря, уже продублювали з невеликими змінами інші, більш нібито поважні і незалежні лідери суспільної думки.
Продублювали.
Тому будемо чекати, але в мене є підозра, що пана Лозінського будуть відмазувати. Знаєте чому? Тому що пан Лозінський – це бігунок, смотрящий від того, хто був міністром.
Як? Угу. Ну, я розумію.
А хто був міністром? Олексій Чернишов. А Олексій Чернишов – це один з найближчих друзів Зеленського. Я не знаю, хто для нього ближче – Єрмак чи Чернишов. Тому що з Єрмаком і з бутербродами, як казав Зеленський, вони літали гвинтокрилами, тими самими від ДСНС, на день народження Єрмака. А з Чернишовим Зеленський катався на лижах у Буковелі і відпочивав у резиденції Гута 2 роки тому. Самий розпал корупційного скандалу по ДАБі.
Тому Олексій Чернишов курував міністерство, в якому його перший зам взяв великий хабар. А Олексій Чернишов курував і продовжує курувати ДІАМ.
Угу.
ДІАМ – це структура, яка раніше називалася ДАБІ, яка видавала і продовжує видавати дозволи на будівництво всупереч містобудівному законодавству.
Угу.
Видає, як ви розумієте, не безкоштовно. І ці чорні потоки готівки як текли, так і продовжують текти у ці структури.
<laughs> Звісно.
А чиї кишені вони наповнюють, можна робити тільки висновки. Тому насправді знову починали про боротьбу з корупцією. Оце така боротьба з корупцією.
Так.
Знаєте, відмазують або карають крайніх, шукають якогось фунта. Ну, фунт у нас да, буде при всіх сидіти.
ЦАПа відбувайла на... <laughs> Сидел при Олександрі Кривавом, да.
Головне, щоб сиділи головні бенефіціари. Тоді буде все добре.
Так, пане Ігор, я дуже вам дякую. Це перший випадок в історії мого блога, коли я сказав нібито вже до побачення, а ми говорили ще довше, але все дуже цікаво.
Я перепрошую.
Тому, шановні глядачі, а завершувати ми будемо все ж таки, не забуваючи про сьогоднішню дату, багато чого бажали президенту. Я думаю, мій гість сьогодні зі мною погодиться, що я бажаю моєму президенту, щоб він не намагався закрити рота його критикам, а навчився з ними жити так, як живуть найкращі друзі президента Борис Джонсон, Джо Байден і Анджей Дуда. Ми все сьогодні це бачили по всіх ефірах, як він з ними ручкається, як він щиро з ним спілкується.
А я, знаєте, що би побажав?
Да.
Так.
Але я хочу, щоб він так співпрацював з критиками і дякував, що така в нього розумна, чесна і готова грати по правилах опозиція є в Україні. Це дуже важливо, пане президенте. Дослухайтесь.
Доповнюючи ваші побажання, побажаю коротко.
Так.
Не є фанатом серіалу «Слуга народу» і навіть не дивився його, але сентенції в інтернеті знайомий. Так от я хочу побажати, щоб Зеленський президентом України став як Голобородько, його герой з його серіалу. От нам потрібен Зеленський, але
Епостась.
в іпостасі Голобородька, слухайте, коли нафіг дачі, нафіг ета, корупціонери і всіх інших, як там він говорив. Ось отаким нам має бути Зеленський. Ну і має бути самодостатнім, щоб ні в кого в країні не було сумніву, хто у нас головний – президент чи Єрмак.
Особливо під час війни. Друзі, підписуйтесь на канал Dmytro News. Пам'ятайте, що все цікаве ще попереду. Тримайтесь і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе.